Цього ж дня святіший патріарх Філарет разом з отцем Андрієм здійснили освячення Алеї Слави «Воїни світла, воїни добра», збудованої на честь загиблих наших земляків в зоні АТО. Символічну стрічку для офіційного відкриття Алеї Слави перерізали святіший патріарх Філарет спільно з головою районної державної адміністрації Олександром Нагурним. Право відкрити пам'ятні знаки було надано родинам загиблих героїв. Щирі слова подяки за проявлені мужність та героїзм учасникам АТО, родинам загиблих висловила голова районної державної адміністрації Олександр Нагурний, голова районної ради Ярослав Шпех, голова громадської організації «Полонська спілка бійців АТО» Денис Голодюк, народний депутат України Роман Мацола, за фінансової підтримки якого було збудовано Алею Слави, а також автор проекту та ідейний натхненник Алеї Слави Микола Козак. Завершився захід покладанням вінків та квітів до підніжжя пам'ятного знаку. Далі всі бажаючі мали змогу скуштувати традиційні українські страви, приготовлені та представлені сільськими клубами у районному будинку культури, та відвідати концерт, приурочений до святкового дня.
У блаженному вічною пам'ять.
Дорогі браття і сестри, насамперед поздоровляю вас з святом Покрова Божої Матері і святом захисника Вітчизни. Ми отримали незалежну державу як манну з неба. Без війни, без революції, без зброї. А тепер ми повинні довести, чи достойні ми мати незалежну державу, чи знову в рабство. І ось ця війна, Доводить, що ми достойні мати свою незалежну державу. Достойні тому, що віддаємо життя за волю України. Ми співаємо в гімні: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». І це не пусті слова, а оці воїни, яких ми сьогодні шануємо, вони віддали свою душу і тіло за нашу свободу. Тому ж будемо за них молитися, щоб Господь прийняв їх у Царство Небесне. І просить Бога і Божу Матір, щоб вони захистили нас від наших ворогів. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
До слова запрошується народний депутат України Роман Мацола.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні такий день, в першу чергу хочеться привітати всіх з святом, тому що свято Покрови — це є особливе свято для нашої країни. Як вже було сказано, і всі ви це знаєте, що в Константинополі люди молилися, щоб наші пращури, язичники ще тоді, не захопили їх, тому що їх було менше, а наших пращурів більше. Божа Мати почула це, накрила своєю покровою це місто, і вони отримали силу додатково для боротьби. Я бажаю сьогодні всім, щоб у цей день задумалися, що не треба здаватися, треба боротися. І коли будемо боротися, тоді ми будемо непереможні. Дякую.
Запрошуємо до слова голову Полонської районної державної адміністрації Олександра Нагорного.
Шановна громада, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада, від щирого серця в цей святковий день прийміть вітання з святом Покрови. Я хочу в цей день позичити всім присутнім мирного неба над головою. Я хочу побажати всім міцного здоров'я. Я хочу побажати всім родинного затишку. Ви знаєте, що дійсно з давніх давен свято Покрови було захисницею всього козацтва, захисницею всіх воїнів, які полягли за нашу неньку Україну. Я вважаю, що сьогодні ви бачите, яка Гарна сонячна погода. І дійсно Бог з неба спостерігає за нашими героями, за тою алеєю, яку ми сьогодні мали честь відкрити таке велике-велике свято. Я хочу подякувати всім тим присутнім громадянам і тих, кого сьогодні немає, хто долучились до відкриття такого важливого алеї на теренах Полонщини. Я хочу подякувати міському голові, який день і ніч докладав зусилля, Клинському Францу Францовичу, для того, щоб вчасно відкрити цю алею. Я хочу подякувати народному депутату Роману Миколайовичу Мацолі, який виділив кошти на те, щоб збудувати таку необхідну алею. Я хочу подякувати всім тим полончанам, які доклали зусиль своєю працею для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Я хочу в цей день низько вклонитися всім тим батькам, які виховали тих дітей, монументи, які ми сьогодні могли поставити на цій алеї. Дозвольте низько вам вклонитися.
Дякую.
І найголовніше, я хочу сказати про те, що мені здається, що коли в центрі буде така алея, кожен полончанин зможе прийти і покласти квіти, кожен полончанин зможе прийти, поклонитися тим героям нашим, які поклали наше життя за те, щоб ми стояли сьогодні з вами під мирним небом. Дозвольте ще раз привітати вас з святом Покрови. Дійсно, Покрова, вона в важкі часи ту громаду, яка звертається до неї, вона накриває своїм покривалом. І недаремно в свої часи, давні часи, козаки казали, що Покрова накрий нас. І я гадаю, що сьогодні, як ніколи, нам треба молитися для того, щоб на нашій землі був мир. Я гадаю, що нам сьогодні треба просити Покрову накрити нас своїм покривалом від усіх негараздів. Тому ще раз зі святом вас! Слава Україні! Герої! Герої! Герої!
Слово надається голові правління Полонської спілки бійців АТО Денисові Холодюку.
Шановні присутні, сім'ї загиблих, учасники бойових дій, майбутнє покоління. Я хочу сказати так. Всі розуміємо собі в думках, що краще б цього всього не було. Ці хлопці живими були би, як ми от стояли тут, там, ходили, були в своїх сім'ях, працювали і так далі. Але ці люди пішли захищати свою державу, свою країну. Вони загинули за її територію, за її цілісність і суверенітет. Кожен з них міг би не піти, бути вдома, біля родин. Але хлопці, на жаль, в 21 столітті побували на війні, яку ніхто ніколи не очікував. Цих людей ніхто не має права забути, бо тому що ці життя Яких уже не повернути, не повинні бути даремними. Нам, хлопцям, ті, що повернулися, ті, хто поранені, хто, слава Богу, пройшов цю війну і не торкнулася його пуля, маємо тримати міцний кулак тут, а в тилу, і не забувати про тих, хто віддав своє життя і не може вже змінювати країну тут. Ми просто зобов'язані перед ними, перед їхніми родинами ніколи про них не забувати. Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну. Чесно, я коли дивлюсь на це, я розумію, що кожен з нас, хто побував на війні, хто був в дуже жорстоких боях, міг би так само зараз тут бути. І наші батьки могли б тут стояти, і це дуже важко. Тому цей біль батькам словами ніякими не скажеш. Слова там зайві, це просто не передати. І я їх прекрасно розумію. А закликаю вас, учасники, я вас вітаю всіх святом. Хлопці, об'єднуємося в тилу, будуємо один міцний кулак, бо тому що за нами майбутнє і за нашими дітками. Ми отдавали там своє життя, здоров'я, ми мусимо змінювати далі країну. Ми мусимо тримати її, не можемо говорити, що та мені все одно і так далі. Ні, так не повинно бути. За нами все, за майбутнє, за наше майбутнє покоління. Бо ці люди, вони віддали своє життя за мир і спокій наш тут. За цих діток, щоб вони в школу ходили, щоб ми працювали. Це мирне небо, це все їхня заслуга. Слава вічна нашим героям, і ніхто їх не повинен забути. Слава Україні!
До слова запрошується голова Полонської районної ради Ярослав Шпех.
Слава Україні! Шановне товариство, я маю честь сьогодні вас в такий святковий день привітати з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка ще з часів козацької доби була захисницею нашого війська, яка своїм покровом захищала нашу землю від ворогів. Сьогодні теж в цей день так знаково склалося, що відкривається цей пам'ятний знак завдяки благодійникам, завдяки Роману Миколайовичу Мацолі. І дай Бог, щоб все-таки більше не було на цьому меморіалі більше таких пам'ятників, щоб ми більше не ховали наших синів, наших героїв, і щоб наші матері не плакали даремно. Дай Бог, щоб ті хлопці, які сьогодні пішли на схід, щоб вони повернулися всі живими і здоровими. Ну а всім нам хочу побажати мирного неба, злагоди, благополуччя. І нехай Божа Матір оберігає всіх нас і нашу неньку Україну від зовнішніх ворогів. Слава Україні!
Слова, звернені до Бога, мають могутню молитовну силу, а підкріплені світлою вірою, вони сягають Царства Небесного, і на землю обов'язково прийде диво. І ми віримо, що явиться воно і у теперішній час для України, а наші вчинки на землі будуть гідними того, щоб Господь дарував нам свою милість.
Два слова про ідейного керівника цього всього проєкту. Пан Козак, він сьогодні, бачите, стоїть біля нас тут. Я хотів вас запросити все ж таки до слова. Ви подивіться, який він дійсно зробив гарний проєкт, який руками наших полончан ми змогли реалізувати. Тому я прошу вас до слова сказати сьогодні до всіх нас.
Слава Україні! Героям слава! Ця ідея, наскільки я знаю, виникла у нашого молодого воїна Дениса. Він до мене подзвонив, чи я згоджусь зробити цей проєкт. Звичайно, я не міг відмовити, тому що перед тим я займався розробкою проєкту Небесній Сотні. І не дивлячись на складний стан здоров'я, я місяць потратив. І мені дуже приємно, що цей раз, так як це було заплановано, все так і вийшло. Тому часто буває трохи інше. Звичайно, що було складно дуже. І були різні думки стосовно доцільності розміщення цього об'єкту саме в центрі міста. І ще залишаються такі думки в багатьох. Але, в принципі, я говорив, що взявся за розробку цього проєкту і контроль за виконанням, та й самому прийшлось варити і пилити. Тільки тому, що тут стоїть Небесна Сотня. А Небесна Сотня і оця алея героїв, які віддали життя за вітчизну, це одне єдине ціле у боротьбі за нашу незалежність. І, власне, я хочу наголосити, що це перші, в принципі, герої, які поклали своє життя за незалежну Україну в нашому районі. Честь їм і хвала, і повинна бути пам'ять. А звикнуть, я думаю, думатимуть, що це саме краще місце для того, щоб пам'ятали наших героїв. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Будь-яка добра справа має отримати Боже благословення. Отож, ми запрошуємо до освячення пам'ятного знаку благочинного Полонського району, настоятеля храму Пресвятої Трійці Київського патріархату отця Андрія, а також вас, усі присутні, до спільної молитви за вічну пам'ять наших героїв.
Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки вічні.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Боже, єдиний багатий, і милістю, і утробою, благістю прихилися до моління нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Ти все нам користь будуєш, направляєш, і премудрим Твоїм промислом життя наше, і права всілякої спасіння нам бажаєш, єством довготерпеливий, многомилостивий. І караєш, знову зціляєш, караєш благістю, чоловіколюбний, не для того, щоби погубити і творіння рук Твоїх, але щоби до первісної доброти знову привести, і до колишньої величності, яку загубили через і довірливість розуму, раду лукавства. Ти, Господи, знову бажаєш піднести і всякого намагаєшся і знову і спати втрачене від того падіння. Сам, Владико Вседержителю, споглянь на нас і зваж на благання нас, грішних, через безліч і беззаконь наших не наслідуємо навіть просити прощення провин, але знаючи Твою чоловіколюбність, милосердя, велику милість, довготерпіння, незлобність, велику благість, надіючись на глибоку і на глибину, і на бездоганну благодать Твоєї милості, ми підносимо руки, усердно взиваємо до Тебе. Згрішили, вчинили беззаконня і нечестя, забувши заповіді Твої, страстям і ради нас Твоїх, і нині стали, як сором люди Твого священників і людей зневажили разом всі і стали непотрібними, не маючи їх, що творять собі правду, немає жодного. Відкинули милосердя Твої, чоловіколюбність Твою, утроби милості Бога нашого, і жили злобою нашою, лукавством Твоїм своїми творили беззаконня, і довготерпеливі, але покарань достойні ми знаємо.
Ти страшний, хто проти тебе стане. Легко є перед очима твоїми, легко є зубожіти, збагатися, оживити, тремтіти, ураженим бути, зціленим, і те, що бажає, стає діянням довершеним.
Благодаттю Духа і окроплення води цієї свяченої благословляється, освячується пам'ятний знак цей для невинно убієнних героїв
України. Лице Твоє, а ми наповнились нечестям, але послаб, зупини Твій, Господи, змилуйся над нами, Господи, не залиш нас нашими ранами, дай нам страждання інші прийти до праведного життя, і де ті, що роди, що не знають Тебе, і царства, що не підкорюються силі Твоїй.
гнів
Ми ж, люди, через Твій жезл Твого і через того покарай нас, але благістю у гніві Твоєму не вчини нас приниженими більше за всіх тих, що живуть на землі, бо Твоя милість неумовна, чоловіколюбство Твоя непереможена, багатство благості Твоєї недослідиме, насмілюючись яке молимо і схиляємо коліна сердець наших, відступи від лютого гніву Твого, і сердечно молимо. Давид колись прилюдно показав, але ми покажемо подібне йому покаяння. Владико благий, зупини гнів Твій, стримуй ярість Твою праведність, і дай тим, хто страждає, здоров'я, тим, хто в немощі, силу, всяку недуги.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога родино, дорогі рідні, рідні, які залишилися сиротами, чи то діти, чи то батьки, поховавши свого сина чи батька, для нас вони є герої, для них вони були дітьми, для них вони були тими, які мали повернутися і допомагати їм. Мали їм дітей ставити на ноги, батьків доглянути до самої старості, провадити у вічність. Але, на жаль, не сталося так, як ми хотіли б. Сьогодні є для них це приурочена алея слави тим хлопцям, які загибли в нашому районі, але та алея буде приурочена і всім нашим героям, хлопцям, яких немає вже поруч з нами. Ця мала гібридна війна, яка прийшла від так званого доброго сусіда зі Сходу, Вона забрала дуже багато життів. Вона нас скріпила, вона показала, хто є українець, хто тут є зрадник. Але вона забрала дуже багато життів. І чесно сказати, ніхто тої цифри чесної не знає. Чи там 10 тисяч, чи більше. Це тільки з нашої сторони. Тому то сьогоднішнє це велике свято Покрови, відкриваючи і молячися у цьому місці, люди, які будуть вже завтра, післязавтра, через рік, через місяць проходили тут, щоб не пробігали просто, як біжачи завжди до своїх справ. Тут теж можна перехреститися, тут теж треба, можна помолитися. Помолитися за тих, хто для нас зберіг сьогодні це гарне небо, мирне. Хто нам дозволив сьогодні, щоб ми не ховалися, а прийшли і молилися в храмі, в інших храмах, жили життя мирне. Ця жертва їхня, це є цей плід, який ми сьогодні одержали. Тому то дякую всім, хто приклався до того пам'ятника, хто працював тут, всім добрим людям. А вам, дорогі в Христі, хай Господь дає мудрості, щоб надальше і своїх дітей виховали так, щоб не пускали в свій дім ніколи ні війни, щоб знали своє коріння, свою мову, щоб молилися так, як Господь велів, щоб жили за заповідями. І тоді не буде нікого, хто би проляв кров нашу. А рідним і близьким, які оплакують, які сповнені жалем і сумом, хай Господь розрадить. Хай Матінка Божа тим святим покровом обкриє їх. Хай сьогодні Матінка Божа їх береже, дотримує до старості і тими дітьми опікується. Хай сьогодні це роблять всі духовні сили. Тому то їм вічна пам'ять і вічний спокій. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згасли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку нашим захисникам, воїнам вічного світла, вічного добра.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?